Наближається Великий піст. Через тиждень в храмі заспівають покаяння, відкрий мені двері життєдавче. І буде неділя митаря і фарисея, і церква вже зараз готує нас до цього. Завтра читання Євангелія про Закхея, яке буває за тиждень до неділі про митаря і фарисея. А, а сьогодні ми читаємо такі суворі слова Господні, які нагадують нам, що ми раби Божі. І це говорить Бог, який каже: пізнайте істину, вона зробить вас вільними і надасть вам свободу. Це говорить Бог, який надихнув апостола Павла говорити: до свободи покликані ви, браття, і все одно раби Божі. Це треба зрозуміти, забувши про свою гординю, бо так чи інакше, науковим словом кажучи, ми ніколи не можемо бути вільними від детермінізму, від зумовленості тим, що є світ, його закони. Ми не вільні. Хотіли б злетіти, а сила тяжіння тягне нас до землі. Хотіли б жити вічно. Та фізіологія наша має початок і кінець. Хотіли б так чи інакше відчути можливість здійснення будь-якої волі своєї. Ні, ми повинні рахуватися із природою, із суспільством, із тим, що ми живемо в створеному світі, і що в створеному світі ми повинні так чи інакше підкорятися волі свого Творця і виконувати те, що Він нам залишив як свої заповіді. І по-іншому ми не можемо здобути справжньої свободи і справжнього спасіння. І тому там він таку притчу розповідає про господаря, у якого є раби, який приходить цей раб з поля, з праці тяжкої, і не повинен одразу відпочивати або насолоджуватися життям, а повинен догодити ще раз і ще раз своєму господареві. І не повинен шукати в нього похвали, бо він виконує належне те, що йому наказали, і заслуги в тому ніякої нема. От зверніть увагу на те, що буває дуже часто знову наверненими. Вони починають ревно ходити на служби, ревно молитися, ревно каятись. І з'являється спокуса. Ти майже вже святий. Ти вже сягнув якоїсь висоти. Нічого подібного, говорить нам Христос. Ви виконуєте тільки належне. Ви нічого надмірного не зробили. Він це говорить своїм учням, які хочуть влади, хочуть можливості, хочуть, щоб їхня віра надавала їм таку могутність, щоб бути справжніми борцями. Але їм треба спочатку навчитися виконувати належне. Виконай належне. І не вважай це якоюсь надмірною заслугою. Ніякої заслуги немає. От нас Господь застерігає, зараз буде Великий піст. В порядку Великого посту є ціла низка натхненних богослужінь, які так надихають нас, які так дають нам відчуття присутності Божої, Його благодаті, Його правди, Його суворості.
І не треба нам думати, що ми, якщо відвідали всі ці служби, що ми сягнули якоїсь висоти, нічого подібного. Ми виконали належне. Виконали належне не більше. І одна з найважливіших наших чеснот. І про це я вже неодноразово говорив. Це чеснота не вважати себе достойним Божої ласки і Божої благодаті. Виконав належне. Слава тобі, Боже, що ти дозволив мені виконати належне. Не довиконав, кайся, Господи, прости мене, що я недбалий і не все, не все зробив, що міг би зробити, що належало зробити. Але самозакоханість, самовихваляння – це все не про нас. Наша чеснота – це смирення, розуміння свого, свого недостоїнства і своєї недосконалості. І що б я не робив, що б я не робив. І ми, якщо згадаємо, згадаємо найбільших праведників, найбільших молитвенників і преподобних, тих, що були монахами, найбільших мучеників, ніхто з них не вважав зроблене ними, або те, що перетерпіли вони своєю власною заслугою. І цим не хвалилися. І апостол Павло неодноразово каже, отим хвалитися не буду, і тим хвалитися не буду. Хіба що, каже, ранами своїми можу похвалитися. І це з почуттям певного гумору такого. Хіба що рана. От в такому настрої. Нам треба наближатися до Великого посту. Ми не можемо нічого зробити надзвичайного. Ми можемо тільки виконати належне. Отже, будемо виконувати належне. Амінь.